Привіт-привіт, мої маленькі друзі! Я рада вас вітати сьогодні на занятті з малювання нашого гуртка «Палітра».
Друзі, відгадайте, що ми сьогодні будемо з вами малювати. Тільки дощик прошумів над лужком, над лісом, хтось у небі рушничок вишитий повісив. Правильно, молодці. Це веселка, або, що говорять, райдуга. Давайте з вами назвемо кольори веселки. Любить пензлик мій до свята собі чубчик фарбувати. Він у райдугу пірнає, кожний колір називає. Це червоний, жар неначе. Це оранжевий, гарячий, жовтий, як пшениця в полі, мов трава, зелений колір, голубий, як у краплині, а наступний колір синій. Синій колір, ніби річка, фіолетовий, як нічка. Я пропоную вам сьогодні намалювати веселку. Для роботи нам необхідний гуаш, вода, серветки, пензлик, тонований папір блакитного, синього або фіолетового кольору. Починаємо малювати. У нас буде небо зустрічатися із землею, наче давні добрі друзі. По-перше, малюємо лінію. Лінія, на якій вони зустрічаються, називається горизонтом. А далі починаємо малювати веселку. Веселка з'являється після дощику. Часто таке явище можемо спостерігати влітку, коли йдуть теплі літні дощики. Перший колір червоний. Малюємо. Червоний колір, він гарячий, веселий, яскравий, зі смаком суниці, запахом троянди, сміється голосно, дзвінко. Промиваємо пензлика. Наступний колір оранжевий. Якщо у вас немає оранжевого кольору, змішайте червоний та жовтий. Оранжевий колір, він теплий, радісний, сонячний, щасливий, солодкий, як морква, соковитий, мов апельсин, із запахом чорнобривців, дружить із сонцем, лисичкою. Промиваємо пензлика. Наступний колір жовтий. Проводимо лінії сміливо.
Жовтий колір теж теплий, ласкавий, як сонечко, духмяний, мов ромашка, солодкий, як стигла груша, м'який і пухнастий, як курча. Радісно посміхається та радіє в кульбабах і в яблуках, шурхотить в осінньому лісті, шепоче в піску. Промиваємо пензлика. Наступний колір у нас який? Зелений, правильно. Він спокійний, м'який, пахне свіжою травою, хвоєю, соковитий і смачний, як яблуко та огірок, дружить із жабенятами, ялинкою. Проводимо одна дуга під іншою. Наступний колір блакитний. Якщо немає його, змішайте синій та білий. Проводимо дугу. Це глибокий, урочистий, легкий та прозорий, пахне барвінком, незабудками, лунає дзвоном веселих струмків, свіжий, мов небо. Проводимо наступну лінію дугу синю. Синій колір холодний, спокійний, сумний і з голосом морських хвиль, запахом дощу, свіжістю неба. Дружить із лісовими дзвіночками, річками, васильками. І ще один колір набираємо фіолетовий. Це колір загадковий, таємничий, глибокий, чарівний, суперечний. І пахне він фіалками. Останню дугу проводимо під синьою. Ось яка у нас вийшла веселка. Давайте ще раз згадаємо кольори веселки. Червоний, оранжевий, жовтий, зелений, блакитний, синій, фіолетовий. А зараз намалюємо галявину. Таке високе блакитне небо мріє торкнутися теплої духмяної землі. Зафарбовуємо зеленим кольором нашу галявину.
Поки наша галявина підсихає, намалюємо над веселкою легкі, пухнасті білі хмаринки. Я малюю за допомогою штампика. А далі переходимо до малювання квітів. Давайте згадаємо склад рослини. Це стебло, листя, пелюсточки, серединка. Я малюю стебло квітів. Багато квітів можете намалювати різних. Згадайте, які квіти ви знаєте, і можете їх намалювати. Листячко. Взяла колір світліше, ніж галявина, або темніше, ніж галявина. Я буду малювати ромашку, жовта серединка. Та білі пелюсточка. Малюю способом примакування. Вгорі внизу, по бокам та між ними. Ось така галявина у мене вийшла. Я намалювала різні квіти різного кольору. Ви можете ще домалювати метеликів, бджілок. За допомогою штампика ще додамо кольорів на нашу галявину. Рожевих, червоних, жовтих. Це дуже легко. Ось така веселка галявина у мене вийшла. Малята, спробуйте і ви намалювати. Я буду чекати на ваші роботи. До зустрічі. Пока-пока!